Колись, коли в мене було трошечки більше часу, де я дивився на ютубі ролики, в яких розумні, багаті люди, а може не до кінця багаті, розказували: відкривай свою фірму, будеш незалежний, будеш їздити, розвиватися, подорожувати, читай книжки, будеш незалежний ні від кого. Не знаю, де я не туди повернув, але сьогодні вихідний, сьома ранку, я вже на складі, приїхав, бо в мене дуже багато роботи. Перед зимою буду робити інспекцію всіх автомобілів, кожним хочу проїхатися, подивитися, коли мінялись масла, фільтра. Е, треба е, зробити комп'ютерну діагностику кожному автомобілю, позмазувати всі замки, е, всі петлі, ручки. Ну, провести таку дуже велику інспекцію, щоб мені зараз зимою нічого не відвалилося. Ну, але щось із тих, е- щось із тих роликів на Ютубі мотиваційних я таки витягнув для себе, бо і правда, я багато подорожую. Від заправки до магазину автозапчастин, потім до механіка, на склад і так постійно вколо їжджу. Щось в тому є. Ну і, шановні, е, хочу вам сказати, що ж трапилося з нашою ренухою, чому вона втрачає е, охолоджуючу рідину. Більш за все, що тріснув е, радіатор ЕГРа. Коротше кажучи, поїдемо до механіка, він то все розбере і вже будемо знати на сто відсотків, але, як я кажу, я впевнений на дев'яносто п'ять відсотків, що інакше тут бути нічого не може. Я все перевірив, всі патрубки, все сухо, двигун сухий, нічого більше тут не відбувається. Це дуже часта поломка в цих автомобілях. Е- Радіатори ЄГРів вимінюються окремо. Більшість механіків цього не хоче робити і каже, що вимінювати треба цілий ЄГР. ЄГР на сьогоднішній день коштує в районі п'ятисот доларів мінімум. Самий радіатор коштує десь двісті. В деяких, наприклад, були Ducato старіші з двигунами два два. Цей радіатор, він був прикручений до ЄГР на закльопках. Вони висверлюються без проблем. Якщо механік хоче то зробити, він то зробить без всякого плачу. <clears throat> Це все робиться, і не дайте себе накрутити на додаткові зайві гроші, якщо у вас така поломка. Працюємо далі. Слухайте, ситуація наступна. Година тринадцята, сидить собі людина, нікого не трогає, займається своїми справами. Дзвонить до мене водій, зламалась йому машина, він вертався вже з роботи е- на базу. Ну і по трасі, як завжди, класика жанру, зламалася машина на мосту, де йдуть ремонтні, ремонтні дороги.
Одна полоса, яка була доступна для всіх людей, вона перекрита зараз моїм бусом. Їдемо туди, щось із коробкою передач. Каже, що рычаг переключення передач літає туди-сюди. Я думаю, більш за все, що або злетіла з коробки передач, е- трос злетів з коробки передач, і його вистачить просто надіти назад, закласти його е- обратно. Ем- або... Ну, або він просто лопнув той трос. Я вон там уже бачу, стоїть, є. І якось вдалося його на середину пересунути. Зараз подивимося, не так трагічно, вдалося його спихнути на бік. Ну і тут у нас є коробка передач, вон там далеко. І зараз будемо дивитися, чи вона часом не злетіла. Я маю таку надію, але я не бачу візуально. Ну, візуально все добре. Не, на візуально і на ощупь. Все добре, зараза. Зараза. Добре, йду в салон дивитися, що там відбулося. Тут все добре. На жаль. Ситуація наступна. Лопнув трос переключення передач. На місці нічого зробити не можу. Мануально, руками своїми, оцими золотими, знайшов другу передачу. Знайшов другу передачу і сказав водієві, щоб хоча б з'їхав з мосту, бо на, мост, на мосту, як знаєте, правилами дорожнього руху заборонена зупинка. Е, не хочеться мені взивати, дзвонити по лавету, залишилося до складу всього-навсього півтора кілометри. Зараз з'їдемо з траси, з'їдемо з мосту і подивимося, що далі робити. Летимо на базу на другій передачі. Вирішили не мудрувати, нічого не гадати, не втрачати часу. Перед нами всього-навсього порахували чотири світлофори і один залізнодорожній переїзд. Тут трафік невеликий, це вже так рахується виїзд з міста. Крейсерська швидкість, о, тридцять сім кілометрів на годину. Так собі і рухаємося. Доїдемо, залишимо машину на базі. До зміни в нас трос переключення передач. На жаль, я думав, він злетів, але не збулося. Треба купити, замовити відразу сьогодні. І якось там в вільний день його змінити. Сьогодні вже цим займатися не буду, бо немає часу. Ну і троса, звісно, у нас також немає. До пізніше. Водій одночасно тягнув за ручку водійську і е, нажимав кнопку е, і відкривав, е, і ключем відкривав центральним замком автомобіль. Зробив це в одну секунду, лопнув трос, який знаходиться тут.
У цьому замку, на жаль, замок міняється повністю, не міняється окремо. Е, тросик не можна його поміняти. Він якось там інтегрований, цей тросик, в замок. Е, купив цілий замок, коштував п'ятдесят доларів, зараз його сам поміняю, нічого складного немає. Е, може, є і кулібіни, які можуть змінити е, тросик окремо від замка. Я не хочу туди лізти, бо в мене зараз буде з десять деталей е, лишніх. І плюс до того до кінця я потім не зберу і буде ще гірше. <clears throat> Не такі великі гроші, купив замок новий, доброї якості, замінник, але доброї якості, поміняю і буду мати святий спокій. Ну і ось так ось. Коротить центральний замок у цьому Форді в бокових дверях е, в будці. Е, я їх перевірив уже перед цим усі замки. Проблема, значить, яка? Водій закрив машину, предохранитель згорів і вже далі машину не можна було відкрити. Хоч тут можна ніби ключем відкрити, але я не знаю, серцевина, мабуть, зломана, або сам замок щось із замком всередині. Він не хоче відкриватися з ключа, тільки з центрального замка. Мусили, так як бачите, ось цей чарівний напис на склі. Він означає те, що скло оригінальне. Щоправда, з іншого автомобіля зняте, але оригінальне фордовське. Мусили вибити е, скло, бо автомобіль стояв в такому місці, водій на секундку залишив на автобусній зупинці автомобіль. Буса вискочив, буквально зблокував, заблокував усю зупинку, автобуси не могли під'їхати, він вискочив, машину закрив, перегорів е, предохранитель, і потім вже машину неможливо було відкрити, мусили швидко реагувати, мусили вибивати вікно. До речі, лайфхак, якщо ви шукаєте до ось такого ліфтового е, Форда Транзита, до нього підходять всі стікла від старішого, старішої моделі. Вони на порядок дешевше, і вони абсолютно всі підходять. Такий от вам лайфхак, якщо будете колись шукати. Заодно перевіряю е- всі рідини, які є в автомобілях. О, дуже добре, що в цьому перевірив, бо тут треба щуп поміняти вже сильно короткий, до масла не дістає. Але то замовимо, новий довший. Ну і добре, працюємо далі. Ну а після тяжкого робочого тижня треба що зробити? Правильно, приїхати на рибалочку. Приїхали з сусідом на рибалку тридцять кілометрів від Варшави на річку Нарев. Виїхали на хижака, часу багато не маємо. На дві-три години погода зіпсувалася, дуже великий вітер, але дві-три години на свіжому повітрі на річці ліпше, ніж сидіти вдома. Зараз вам покажу.
Підсумовуючи, двогодинний виїзд, у мене один шнурочок, багато трави, багато гілок, сміття різного. Напарник мій навіть не розпочинився, не розловився сьогодні. Погода погана, течія велика, сміття дуже багато несеться. Вертаємося додому, відпочивати. На сьогодні вистачить вже. Швидка рибалочка вийшла, але щось зловилося і то добре, відпочилося.